Стосовно скорочення товарообігу з Російською Федерацією. Ви подивіться на структуру цього скорочення, дорогі мої. Це скорочення відбулося в першу чергу за рахунок того, що 2 роки тому, 3 роки тому Україна споживала більше 50 мільярдів кубометрів російського газу, а сьогодні буде споживати 15. Внаслідок чого? Я можу сказати лише два слова про енергетику. В енергетиці споживалося 22 мільярди кубів. Це дані РАО «Газпром». Цього року Україна буде споживати 9 мільярдів кубів. На 60% скоротилося споживання російського газу. За рахунок чого? За рахунок інвестицій. Те, що ми перевели українські котельні на вугілля, українське вугілля. А вас це піклує? Вам це не подобається? Ви вважаєте, що це неправильно, таке скорочення товарообігу, таке підвищення української енергоефективності, яка була найнижчою в світі і консервувалася низькими цінами на газ?